Вітаю! Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь нас у ефірі Першого міського телеканалу. Це «Культурний простір» і я, її ведуча ІринаБатуріна. Сьогодні до нашої студії завітав непересічний митець, людина, що володіє алмазним різцем як музикант скрипкою. Гість нашої програми Василь Йосипович Пілка, майстер гравіювання на склі з Кривого Рогу. Дякую, що завітали до нас.
Я, звісно, дуже радий, несподівано, але дуже приємно криворожанам своїм донести своє духовне слово, как би так.
Давайте почнемо з невеличкого експрес-опитування. Я задам вам короткі питання, а ви мені надасте короткі відповіді, добре? Ваш улюблений час доби для творчості?
З другої, десь третьої години ночі до восьмої-дев'ятої утра.
А скло для вас це?
Це наркотик для мене. Я ніколи ніяких не пробував наркотиків, але скло для мене – це мій наркотик. Де що не побачу, вітрина чи що-небудь, то вже руками його пробую, думаю, ех, мені б його в майстерню, я б над ним там.
Зрозуміло. А що завжди є на вашому робочому столі?
Кожен день перед початком роботи я проношу молитву. Одіваю рясу, держу кусок стопи Богородиці в руках у себе, яку привіз з Афона. Помолився, попросив благословлення на труд, щоб виконати краще, чим я можу. Це дуже складно, хочеться кожен раз зробити лучше, чим я можу. Ну, так.
Зрозуміло. А книга чи фільм, які вас надихають?
Книга «Коньок-горбуньок».
А персона, з якою мрієте познайомитися?
Я з многими, з багатьма з ким знайомий. Як так сказати, щоб одну якусь персону, я не можу сказати. Надо знати весь світ, спілкуватися з усім світом.
Зрозуміло.
А щоб був хтось білий,
Добре. А тепер почнемо нашу основну з вами розмову. Тож розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Як ви прийшли до мистецтва і чому обрали саме скло?
ну, я дуже рано пішов на пенсію, считайте, в сорок сім років. Я після роботи в Мартеновському цеху на Криворожсталі, двадцять років проробив в цеху.
сорок сім років ушов, ну рано, ну, ну а що робити, якщо на той час я дивився, малюють всі, вишивають багато, ліплять і, і ріжуть на дереві. Ну, багато хто чим займається. Я шукав щось таке, щоб цим займалися одиниці, понімаєте? Тоді не буде ворожби якоїсь там. Так на сьогоднішній час у мене ворогів немає, є одні завісники, ну то во славу Божу, хай буде так, хай, хай шукають. Я довго думав, чим зайнятися, і те роблять, і те роблять. А щось хотілося таке, щось, навіть своє щось таке. А що придумати, якщо вже багато чого є. У мене дві хвороби були тяжкі, у мене були два інсульта. Багато хто мене питав після того, після больниці, що ти бачив, куди ти йшов, яке состояние, як то так серце не робить, а підсознання, мозк то працює у людини. То я всім кажу, я дуже чутливо чув дзвон битого скла. Так і перейшло, що я почав ізучати стекло. І тоді ще в той час я їздив в город Сєвєродонецьк, це де Луганська область на той час. Там стекловарильний завод був з технологом. Ну, изучать, прежде чем робити, рабу, ну, трудитися з якимось матеріалом, треба знати, з чого він, який він. Ну, от скло варять з піска, як я декого запитував, ви взагалі вкус стекла розумієте? А що ми його гризем чи що? А стекло має вкус таке, як лимонна корка, кисленьке, кисленьке таке. Ну, то ж все приходить. Бо коли роблю, маску знімаю, а я ж у масці працюю, то на губах чую кислинку ету.
Скажіть, будь ласка, ваш життєвий шлях від металургії до мистецтва звучить справжнє як перетворення. Як досвід роботи сталеваром допоміг вам у гравіюванні на склі?
Після Криворожсталі я дуже небагато, десь з півроку посидів як пенсіонер, ну сорок сім років. Ну, пробачте, мені стидно сидіти вдома, що можна ще якусь пользу зробити. І у нас на той час у Кривому Розі, в моєму районі, недалеко від мене, був тоді такий завод «Комуніст» горного машиностроєння. І я пішов на завод «Комуніст». Маленько так поробив у кузні, з кузні перейшов у этот, цех металоконструкцій. Mm-hmm. І там я поробив, ну, десь по сравненню з Мартеном, то три дня. Тому що, ну, года, роки чотири проробив. І вже оттуда, як ушов на пенсію, вот это став себя искать. Ну як, мама в шахті робила, руду добувала, я потім цю руду в Мартені плавив, переплавляв метал. Ну, а потім, думаю, скло теж, это Дуже, дуже капризний матеріал, з ним надо, він капризніший, ніж жінка. Тому що жінку швидше понять можна, а метал капризи проявить у будь-який момент, тріснуло, лопнуло, все.
Скло. Ніжне таке. Угу. Після понад десяти років у цій техніці ви, мабуть, маєте свої улюблені теми, які любите робити свої роботи. Які вони?
Ну, у мене на склі починав я з архітектури. Замки там такое дело красивое, очень получается у меня. У мене і зараз замок Нойшванштайн німецький на склі. Ну, потім я один-два рази виконав духовну тему на склі, ікони. Это делать лики святих. Это дуже, дуже складна така тема, тому що я його не бачив, того Ніколая Чудотворця, а мені треба його зробити. Це волосики на бороді, на голові волосся, то кожну волосинку, небритость, то все треба передати. Ну і зараз останнім часом, буквально останній час, рока, та три роки це точно, я займаюся чисто духовною темою. Ще як підв'язався на Афон, першу роботу Пантелеймона Целителя я відвіз на Афон, заказував криворожанин її, втору ікону, це Ігуменя Святої Гори Афон Богородицю, теж криворожані заказували.
Ну, ось я саме хотіла запа- запитати вас.
То зараз на Афоні дві ікони родом з Кривого Рога, які в мене в майстерні родилися. Одна з них була освящена, перша Пантелеймона освящала, освятили тут в Кривому Розі, а втору попросив ігумен монастиря привезти в монастир не священну. Вони втору ігуменя Святої Гори Афон освящали там в монастирі.
Угу.
І потім вони місяць вони на неї молилися, намалювали, і через місяць після того, як я її привіз в монастир, вони підняли її на вершину Святої Гори Афон в скит Преображення Господня. Зараз вона там. Ну, їду туди, тому що помощник ігумена сказав, що є намірення, що якийсь монастир може її оттуда украсти. То зараз піде туди група монахів, даби з мулашечками, щоб ту ікону зняти, привезти в монастир. Бо, каже, якщо її там знімуть, а вона монастирю дана і намолена на монастир була, і молилися на неї, то, каже, ми її будемо забирати в монастир, щоб і потім не ходити по монастирях, не шукати, хто її украв.
Розкажіть, будь ласка, про ту ікону, яку ви зробили для монастиря, яка підсвічується і що там зображено. Розкажіть історію створення цієї картини.
Ну, монастир Пантелеймона Целителя. І ікону я туди зробив по заказу криворожанина. Шкода, його вже немає, ну тим паче.
Зробив, одвезли, подарили. І в той день, як ми її привезли, ігумен монастиря сказав монахам: соберіть братію і зберіть братію, бо там немає таке, кроме як браття.
Зрозуміло.
І знімайте нашу храмову ікону Пантелеймона, а цей стекляний подарок вішайте на її місто. І по сьогоднішній день вона висить на вході в храм.
Це дуже почесно.
Кожен, хто приїжджає з усього світу в той монастир, всі проходять, знімають, фотографірують, моляться на неї. Ну, так має бути, значить.
Тобто ваші ікони мають особливу силу, тому що вони вже монахами промолені.
Вони повинні працювати, тому що ікони святих ліків создають не як картина, що вдома поцепив і все. А вона создається для того, щоб люди на неї молилися, щоб вона могла людям віддавати все своєю значимостю.
Зрозуміло. А ваші твори також живуть не лише в Україні, не лише на, у монастирях на горі Афон, а також ваші роботи експонувалися в Ватикані, Англії, Австрії. Як вас сприймає світова спільнота? Розкажіть, будь ласка.
Добре сприймають. Єдине, що мені не подобається, то, що кругом мене заставляли спілкуватися російською мовою. Оце мені, що більше, я скільки казав, що я з України і фамілія в мене Пілка. Ну, чому ви не учите, треба вам переводчика завжди ставити. Ну, то ставте. Щоб я учив вашу мову, то учіть нашу мову спочатку, тоді я буду вчити вашу. Ну, така принципіальність, може, і неправильна. Ну, українська така принцип, принциповість.
Зрозуміло. А тепер про знакові роботи. Ви виконували копію «Меланхолії» Дюрера. Розкажіть про цей виклик.
Ну, всі роботи, які я робив по направленню Альбрехта Дюрера, вони всі збільшена копія. Він на, на невеличких кусочках меді різав. А я їх увеличивал. І потому я находив там через маску, находив дуже багато непонятних для себе м, таких знаків.
Символів, так?
знаків. Потім я сідав, відкривав Біблію Дюрера і по Біблії Дюрера пробував понять, що він цим хотів сказати. Ну, практично всі роботи Альбрехта Дюрера показані з пісочними часами. Тобто ж він вже давав кожній людині понять, що у кожного свій час.
Кому скільки насипано піска в його пісочні часи. І коли він закінчиться, ніхто цього знати не може.
Угу.
То там я знайшов дуже багато. Він і в волоссях меланхолії, і дитина, яка читала книжку на, жер... на жерновах. Ну, там, я говорю, я як її виконав, то я зрозумів, що це дуже велика така, як карта чогось там, чи що. Ну, всі спорять, доказують, отут, наверно, Дюрер те показав, отут, наверно, те показав. Що він там хотів показати, то знає тільки він. Ми маємо право тільки догад, догадки, там свої предположения, как говорится.
Цікаво в тому, що він залишав свої символи для того, щоб так показати індивідуальність таку свою передати, так?
Ну да, он создал дюрерский такой, как штамп печати, там только надо показать его, потому что так я не могу словами объяснить. Это три буквы смешаны в одно целое.
Угу.
И там Альбрехт А, Д і рік який. Що у меланхолії, що хотів сказати, що саме головне, там стоїть квадрат цифр Альбрехта Дюрера. І як би ви, як би ви ці цифри не складали до, до суми, у вас виходить тридцять сім.
Угу.
Число тридцять чотири, пробачте, тридцять чотири. Ну, Дюрер всі числа плюсував до однозначного числа, а три, чотири то вже сім.
Сім.
І той каже, що п'ять, сім, дев'ять то дюрерські числа. Тоже якась магія цифрова така.
Це цікаво. А скажіть, будь ласка, які з робіт ви вважаєте особливо важливими для вас?
Самі важливі для мене то духовна тема. Но серед цих важливих є сама надважливіша. Я на сьогоднішній день виконав одну роботу, якої в мирі ще не було. Одна жінка в Германії попросила, щоб я на склі зробив її внука, який по снімках УЗІ беременної жінки. І оце я пригласав до, до себе на консультацію нашого главного гінеколога города, і ми вдвох з ним рождали цю роботу. І коли він дивився, а мені з Дніпропетровська дочка прислала чотири чи п'ять снімків, невеличкі такі снімочки УЗІ плода, розвиття плода, то він з цих п'яти снімків, цей доктор, вибрав один снімочок і каже: Вася, вот этот самый удачный снимок. Тут мальчику, каже, скільки то днів, момент зйомки, момент е, вдоха, як дитина вдихала, і поважно те, що це хлопчик буде.
Тижнів.
То дійсно так, родився хлопчик, і йому на сьогоднішній день вже чотири роки, а він на склі у мами у животі, как по снимку УЗИ, увеличен, так надо ж було увеличить, щоб це ж було не такий маленький кусочок скла, як снимок, а щоб картинний варіант такий був. То я пам'ятаю, як я цю роботу робив, то таке ощущення, щось булькало в голові, щось булькало, щось таке, як вроді я там чи присутствував, чи що. Ну, я дуже часто в момент роботи погружаюсь в якусь таку среду, що мені треба обов'язково холодною водою піти вмитися, привести себе в порядок, вийти з этого, з цієї ситуації, вийти треба, иначе можна і розсудок потеряти иногда.
Та, стану. Дуже цікава історія. А чи ви потім познайомились з цим хлопчиком?
Да, я його на два рочки їздив в Дніпропетровськ поздравляти з днем народження і взяв його на руки, таке хлопченя, думаю, боже, я ж тебе на, не з пленки ділав, а ти вже таке хлопченя, таке гарненьке хлопченя. І бабушка в Германії, дочка була в Дніпропетровську, ну зараз в зв'язку з цими е, подіями, які проходять, то вона теж поїхала в Германію.
Подіями?
Ну, я спитав, то робота осталася у них тут вдома. Я ще й предложив, давайте я поїду і заберу до себе, а коли ви вернетесь після війни там чи як там заберете, то вони її там десь в бомбосховищі заховали, кажуть, надіжно. Ну, то хай буде, вона ваша, ви заказали, мені оплатили. І оце та самий такий живой, наживо такий, така робота сьогодення, що
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас і дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Культурний простір» і я її ведуча ІринаБатуріна. А наш гость Василій Пілка. Е, я хотіла б запитати, чи плануєте ви серію гравюр на міжкультурні та міжрелігійні теми в майбутньому?
ні, зараз я вже перейшов, перейшов в духовність. І на даний час я працюю, можна сказати, на Афон. І от одної людині вже зробив ікону, буду відвозити.
Угу.
І він каже, ну, це чемпіони міра по боксу, це серйозне представник нашої України, ви їх всі знаєте.
Угу.
І одну зробив, а другу поїду, буду. Тому що якщо людина у мене заказує ікону і хоче подарити її монастирю на Афоні, на це потрібно мати духовний, духовне благословлення таке. То я сказав, що поїду відвозити цю ікону, ми зустрінемося, підемо до ігумена, він попросить благословлення. Тоді по благословленню ікону монастир прийме як подарок, тому що е, так монахи казали, якби ми приймали всі подарки, які нам дарять або хочуть подарити, то нам би прийшлося вже третій монастир строїти.
Угу.
То тільки з благословлення ігумена. От три, третю ікону я зробив.
Все, игумен выдает такой документ, що по благословлению, там, там по-їхньому, по-гречески, по-русски написано. І на основании этого документа, то я знаю, що ту ікону монастир прийме. А в тих монастирях весь світ буває, там двадцять монастирів, там люди добрі. І ось мені буквально ось три дня назад прислали відео, де ну, батюшка написав, що обрати внимание, там же ж несколько раз показана та твоя ікона, яка висить, горить, світиться, правильно сказати, не горить, а світиться.
Угу.
І для мене це дуже, все-таки вона рожалась, мною була сотворена тут, в Кривому Рогі, на Україні. Який би час тяжкий не був, вона творилася.
Саме тут.
Перша ікона робилася ще до війни, а друга ікона вже робилась під час війни. І як то так? Я в цих роботах бачу себе в тому, що тривога там, щось таке якесь, десь щось происходить, а воно то психологічно на мені сказується, а я роблю. І духовно святі ліки рождаються в муках, рождаються під тривогами. Ну, спасає те, що кожен день перед роботою помолився, челом прикоснулся к стопе Богородицы, которую я привез. Ще цей же ж момент хотів вам уточнити, чого. Що це за стопа Богородиці?
Так, це цікаво.
Я коли другий раз подимався на вершину Святої гори Афон і молився у Христа на самому верху, у самому, даже там по скелі я заліз, щоб бути у самому з'єднання з небом. І я увидів, що там торчав камінь. А вся гора Афон, вона з білого мрамора зроблена, яким то чудом я не знаю. І я став на той камінь і ногами його обламав. Обламав, зніс униз, положив у рюкзак і в рюкзаку спустив його
Вниз.
в монастир.
Угу. До монастиря.
А в монастирю, ігумену монастиря, я говорю: "Ігумен, пробачте, будь ласка, я, мабуть, дуже согрішив. А що случилось?" Я говорю, я коли молився коло Христа, обламав камінь, у рюкзак взяв, спустив, хочу в мир повести мірянам, тим людям, хто не може піти на Афон, а ще тим паче більше піднятися на вершину. Він каже: "Давай його нам в монастир на всеношну службу, браття монастиря будуть молитися, вона буде якби намолена". І після цього це він каже: "Я благословляю, це не кусок камня", як він каже. Я один раз там йому говорю, та я кусок камня, він каже: "Это не кусок камня, это кусочек стопы Богородицы, она одна там ходила, и она одна главенствует на Афоне. Это ж удел Богородицы, это сай Богоро... сад Богородицы".
Там людина приїжджає одна, побувши там маленько, він становиться другою людиною. І в мир возвращається вже з другим подсознательним поняттям. Зараз за мною три чоловіка збираються їхати. До августа, може, ще хтось, щоб їхати, щоб... Ну, хай люди бачать, Святий Дух Афон.
А я чула, що про вас хочуть навіть зняти фільм, як ви піднімалися на гору Афон. І саме про криворіжця, який це зробив. Коли це буде?
У мене дуже багато відеоматеріалу. Я навіть був в руководство города і казав, що давайте я дам весь відеоматеріал, який у мене є, там дуже багато моментів, відеомоментів. Просто їх треба, щоб люди-спеціалісти правильно смонтували його, щоб це ж сопровождалось разговором, щоб я мог об'ясняти, от я там подимаюсь там-то, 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 там-то.
Змонтували.
Мене везе мулашечка, ну, щоб то, ну,
Ну, можливо, буде. <laughs> Будемо сподіватися.
буду, буду настаивать. Більше всього, що я поїду в Київ і в Києві це питання рішу. Я вже з людиною созвонився, приїжджаю з відеоматеріалом, нам на, на, на якийсь носитель дасть цей матеріал, ми його поклеїмо. Вже американці один фільм вже зняли про мене.
Так, саме хотіла запитати.
Люди, людина, людина, яка покорила скло.
Людина, яка підкорила скло, так? Скло, так.
То смонтировали, снимали тут в Кривом Роге, Юрий Григорьевич попал в мэр города, и другие попали в него тут, и, и этот Югоковский карьер засняли. Ну, американская бригада там, и продюсер приезжал, и операторы приезжали, і вони то все засняли, но вони коли його забрали, мені дали цей фільм після монтажа. І вони його забрали туди, в Лос-Анджелес, не пам'ятаю вже куди, і вже там так його спецефектами, вони, що я такого Кривого Рога ще не бачив, як вони зробили. Ну, у мене цей фільм є, але жду від них дозволу показати це комусь якось.
Будемо чекати.
У мене він є у мобілки, і так на носителю можу показати, тільки, як кажуть, без мобільних телефонів. Ну, он будет представляться в Голливуде, там тоже рецепты свои тоже надо выдержать, всі нормативи. То есть, ну, сказали, якщо ми хоч кадр, а вони мене в інтернеті дуже контролюють, і сказали, якщо ми хоч кадр увидим, ну, побачимо в інтернеті, ми сразу цей фільм знімаємо з проката і все хочемо зробити.
Так, до прем'єри не можна. <laughs> А можна на завершення запитати у вас про ваші мрії щодо творчості. Що у вас живе зараз у серці? Яка мрія? Яку ви виношуєте ідею?
У мене одне бажання, як можна більше зробити своїх робот, щоб то все осталося після мене, людям, поколінню. От виставочні зали, картини, все є. А от виставок гравюр різьби в стеклі таких іще немає. Я на цей момент десь п'яти-шести городам відмовив. В зв'язку з війною я відмовив у виставках, тому що це Це скло. Хоч деколи мені хтось і казав, так воно ж упаде, розіб'ється. Ну, я говорю, пробачте, люди добрі, і танки б'ються, і машини б'ються, і самольоти падають, б'ються. Якщо його берегти і правильно використовувати. У мене в Україні дуже, ну, дуже мало моїх робот. От по місту Кривий Ріг я зробив три колокольні, от ці, що на Дзержинці стоять, як то то, ну, колокольня на неї така.
Так, так.
Я три зробив.
Дзвіниця.
Дві з них, пробачте, уїхали за кордон. Одна, слава Богу, тут тормознулася, я не знаю, де вона, ну знаю, що вона в Кривому Рогу. Лодочну станцію, так її вже багато хто робить. Мені якось виділяти, когось принижувати тим, що о, вже і пілка взяв на стеклі вирізав. Я знайду щось таке.
А скажіть, а що для вас означає бути художником у сучасному світі?
Ну, по-перше, я всіх, е, дуже часто всіх поправляю. Я не художник. Я не учився, я з художниками спілкуватися не можу. Я не розумію їхніх е, вот этих всяких
Термінів.
термінів. Я просто сам по собі. Ну, в худшому случае, якщо скажуть на мене мастер, ну, ладно, мастер по стеклу, там я вже сам себе так, да, мастер по склу і все.
Майстер з гравіювання по склу.
Ну, я не художник. Я останній раз рисував то у школі на уроках малювання яблучко, грушку, як то, то всі діти в перших класах рисують. Ну, дальше. Я дуже любив креслити. От креслення для мене було лучше, ніж фізкультура. То я креслив, ще був школяром, я робив е, дипломні проекти чертежі студенту з горнорудного інституту тоді ще. І я йому дипломний проект креслення робив, чертеж. Він теж криворожанин. Ну, от і все. А так я не рисував. Ну, ну захочу, нарисую. Ну, треба робити то, що ти можеш, ну, перше за все, при бажанні. Не треба себе насилувати. Хочеться тобі рисувати – рисуй. Хочеться тобі різати – ріж. Не треба, от я должен, ти, ти нікому нічого не должен.
Угу. А що б ви хотіли сказати тим, хто тільки починає свій шлях у цьому направленні, в цьому мистецтві?
Хто би з чим не займався, якщо дитина спроможна щось там творити, чи витворяти, чи творити, її треба підтримувати у цьому, але не ламати його. От тобі нравиться те, а вона діла те, не треба ніколи ламати. І митцям, які, з яких я знаю, з якими я спілкуюся, я їм завжди, завжди я їм кажу, якщо ви чогось достигли і на цьому остановились, Вас завтра хтось обійде. Уперед, уперед, і витворяйте, і робіть, видумуйте своє. Ви можете чиюсь роботу, чи є, хто що робить, можете взяти за основу. Но якщо ви подумаєте, ви зробите її по-своєму. І вона вже буде друга. Уже ви будете в якоїсь частині першим. Уже він буде вам завидувати. От чому я і кажу, в мене ворогів немає, в мене сплошні завісники. Ну та й во славу Божу, хай їм Бог помагає.
Заздрі. Дякую вам, пане Василій Йосипович, за глибоку розмову, за силу і, і віру в мистецтво, це направлення. <laughs> І бажаю вам, щоб ваші твори відкривали нові горизонти і торкалися людських сердець. Ви слухаєте РадіоКривбас і дивитесь перший міський телеканал. Це програма «КультурнийПростір» і я її ведуча ІринаБатуріна. Не бійтеся проявляти себе у творчості. Пам'ятайте, мистецтво – це про свободу бути собою. Будьте культурними та розвивайте творчість у своєму темпі. Дякую вам велике за те, що були сьогодні з нами.